Так.
Ми будемо з вами розвивати е, на, наших, на нашому уроці швидкість за допомогою бігових та стрибкових вправ. А також ми виконуємо з вами е, і ознайомимося з такою, е, з таким стилем, е, з формою роботи, як табата. В принципі, ми з вами вже е, були, піднімали це питання і говорили на уроках. Але сьогодні ми з вами е, будемо розвивати швидкість за допомогою е, у формі роботи в стилі табата. Для роботи сьогодні е, вам необхідно буде е, підготувати або скакалки, або е, паски, ну, ремні, шарфік чи е, шнурок, що вам буде зручно. Якщо у вас є скакалки, будь ласка, підготуйте, ми з вами працюємо, е, тому, будь ласка, є, так? Підготували, є. Тепер, діти, ще обов'язково ми маємо з вами звернути увагу на техніку безпеки, обов'язково. Подивіться, будь ласка, у вас має бути невеличкий простір, да, ручки на ширині, на ширині плечей, в сторону, ручки в сторону, зробили крок вперед, в бік, вправо і крок вліво. Ніч, і покрутилися, покрутилися, у вас нічого не має вам заважати. І, будь ласка, від, якщо у вас біля вас десь є близенько стілець, що буде вам заважати, відсуньте. Ви повинні підготувати своє робоче місце, безпечне робоче, робоче місце, тому що це обов'язково щоб, для того, щоб не травмуватися. Зрозуміло, так? Е, біля себе можете поставити бутилочку води, якщо ви захочете пити. Тому, будь ласка, е, е, можете підготувати бутилочку води. Ще обов'язково ви всі е, мали бути, маєте бути одягнені в спортивній формі і бажано, щоб було спортивне взуття, для того, щоб ваша стопа була зафіксована і не травмуватися. Так? І, е, звичайно, ми розпочнемо нашу роботу з е, того, що ми з вами поміряємо пульс, е, подивимося, чи е, все у вас е, гаразд, і будемо е, починати працювати. Будь ласка, знаходимо пульс швиденько. Знаходимо пульс. Готові? І оп!
Оп. Скажіть, підніміть руку, у кого більше вісімдесяти. Артем, Анна, мабуть, ви дуже хвилюєтесь, так як і я. Е, більше вісімдесяти? Так, тоді будемо починати з вами з, е, е, будемо починати з вами працювати з е, вправ на місці. Почнемо з ходьби на місці. Спочатку зробимо розминочку, а потім перейдемо до наших стрибкових вправ в стилі табата. Е, будь ласка, візьміть скакалку вашу, або ж ремінь чи шарф. Він має, якщо у вас довгий шарф чи ремінь, ви маєте скласти його у чотири рази, да? І мають бути руки на рівні плечей. Ось на рівні плечей мають бути руки. Будь ласка, під час виконання всіх вправ слідкуйте за осанкою, спинка має бути рівна і дихає, і з вами дихаємо, не забуваємо дихати. Добре? Перше, ми виконуємо, ми будемо з вами виконувати різновиди ходьби півтори, півтори хвилини все разом. Ми будемо змінювати положення рук і ніг. Я буду вам про це говорити. Мене добре чути, так, діти? Так. Все, тоді приготувалися і е, починаємо з вами е, тридцять секунд. Е, ми з вами йдемо звичайною ходьбою, ручки опущені донизу, ручки працюють у нас перед собою і почали. Спинка рівна. Ми крокуємо на місці. Ще п'ять секунд. Коліно має бути е, вперед і вгору підняте. І о, переходимо на носочки, ручки вгору і йдемо на носочках. двадцять секунд йдемо на носочках. Можна походити вперед-назад. Спинка рівна, діти, спинка має бути рівна. Ручки вгору, прямі руки вгору, діти, випряміть, будь ласка. Так, є, молодці. Тепер руки за е, голову поклали скакалку на плечі і на п'ятках пішли. На п'яточках. Також йдемо двадцять секунд. На п'яточках.
Так, є, молодці. Тепер скакалку переводимо вперед, перед собою на рівні плечей, на рівні плечей і йдемо з високим підніманням коліна. Йдемо раз, два, раз, два. Будь ласка, спинка рівна і дихаємо. Йдемо двадцять секунд. Супер, молодці. Тепер з вами, діти, переходимо на біг на місці і будемо виконувати ще різновиди бігу. тридцять секунд ми з вами біжимо на місці. Тому, будь ласка, починаємо бігти. тридцять секунд. Час пішов. Ручки працюють, скакалка внизу. Спинка рівна. Слідкуємо за диханням, діти. тридцять секунд. Ще п'ять секунд. Добре, а тепер приставним кроком два кроки вправо, два кроки вліво. І виконуємо. двадцять секунд. Ручки внизу. Є, супер. А тепер біжимо спиною вперед. Подивилися, розвернулися. Дивимося через праве плече. двадцять секунд. Добігли, повернулися спиною вперед. Щоб не травмуватися. Розвертаємося. Ще п'ять секунд. Є. І знову біг на місці, діти. Біг на місці. Спинка рівна. Не забуваємо дихати. Спинка має бути рівна, діти. Є, все, супер, молодці. Діти, тепер вдих, скакалку взяли за, е, за краї і на носочки вдих. І вниз опустили руки, видих. Через носик вдих і видих. Вдих, І видих. Молодці. Тепер переходимо до комплексу вправ. Для того, щоб почати наші основні вправи, ми маємо ще добре розім'яти м'язи і е, підготувати їх до основної роботи. Тому, будь ласка, скакалка опущена донизу, спинка рівна, ноги разом, ноги разом, діти, спина рівна. І виконуємо повороти голови вліво і вправо. На раз поворот вправо до плеча, на два вихідне положення, на три вліво до плеча, чотири вихідне положення. Виконуємо по чотири рази в кожну сторону. Раз, два, три, чотири. Є, молодці, закінчили. Наступна вправа, ніжки нарізно, ніжки нарізно, руки опущені донизу зі скакалкою. Скакалку тримаємо за краї. І е, вона має бути ось натягнута, діти. Обов'язково скакалка має бути не розслаблена, не зігнута, а має бути ось натягнута внизу. Спинка рівна. На раз, ручки прямі вперед, два вгору, три вперед, чотири вниз. І виконуємо вісім разів. Раз, два, три, чотири. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Молодці, супер. Вихідне положення те ж саме, ніжки нарізно, скакалка внизу. На раз ми відводимо праву ногу назад на носок, руки вгору, спина трошечки прогнута. І два, вихідне положення. Знову три. Ліва нога, прогнули спинку, руки вгору. І чотири вихідне положення. Виконуємо чотири рази на кожну ніжку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім. І вісім. Молодці. Закінчили. Добре, супер. Тепер ніжки нарізно, ніжки нарізно, скакалка вгорі, ручки прямі в ліктях, не зігнуті, ручки прямі в ліктях. Будь ласка, вихідне положення. На раз, нахил вправо, ручки прямі, два, вихідне положення. Три, вліво, чотири, вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Коліна не згинаємо. Спинка рівна. Раз, два, три. Закінчили. Добре. Відразу скакалку опустили на плечі. Ручки розвели в сторону, ніжки нарізно. Виконуємо повороти тулубом вліво і вправо. На раз поворот вправо, на два вихідне положення. Три вліво, чотири вихідне положення. Слідкуємо, діти, за спинкою, за спиною. Спинка має бути рівна, дивимося на мене. І лопатки зведені позаду. І раз, два, три, чотири. Скакалку не зводимо біля обличчя, розвели в сторону. Раз, два. Не робимо різких рухів. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Скакалку перевели наперед. Ручки вперед зі скакалкою, перед собою. Скакалка, руки мають бути на рівні плечей. Діти, не вниз опущена, не вище. Мають, має бути скакалка на рівні, на рівні плечей. Тому і виконуємо зараз до скакалки мах прямою ногою, достаючи скакалку ногою. При цьому коліна не згинаємо. Виконуємо мах правою ніжкою раз, на два вихідне положення. Три, чотири з іншої ноги. Тому, будь ласка, приготувалися. Приготувалися і раз, два. Ручки постійно перед собою. Три, чотири. Руки не опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер виконуємо присідання, скакалка за е, на плечі, скакалка на плечі, ніжки нарізно, злегка нарізно, не широка стійка, ніжки нарізно. І виконуємо присідання, виконуємо присідання, сідаємо вниз, ручки тягнемо вгору. Раз. Спинка максимально рівна. Діти, руки випрямлені в ліктях, бачите? І, будь ласка, звертаємо увагу на те, що п'ятки від землі не відриваємо. П'ятки від землі не відриваємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. І виконуємо з вами ще випад вперед. Ніжки нарізно, скакалка перед собою. Виконуємо випад вперед правою ніжкою. Скакалку тянемо, піднімаємо вгору над головою. Прямі руки на два, вихідне положення. Три-чотири з іншої ноги. І почали. Раз, два, три, чотири. Скакалка над головою, не заводимо її назад. Раз, два, три, чотири. Нога має бути пряма. І ще разочок, останній раз. Два, три, чотири. Молодці. Діти, тепер вдих і видих. Молодці. А тепер, так як я говорила, ми переходимо з вами на стрибкові вправи у стилі табата. Пам'ятаємо про те, я вам нагадую, що таке е, у нас, да, е, що це у нас за форма роботи в стилі табата. Е, я вам вже розповідала, що це е, такі високоінтенсивні інтервальні тренування, там, де у нас е, чергується е, відпочинок і е, чергує, ми виконуємо роботу певний період, і певний період ми відпочиваємо. Сьогодні у нас стрибкові вправи, тому ми будемо їх виконувати двадцять секунд. Ми будемо працювати, двадцять секунд відпочивати. Добре? Е, і я зараз вам, ми будемо використовувати скакалку. Ми будемо використовувати скакалку. І перед початком стрибочків я буду нагадувати, показувати вам, який вид стрибочків ми будемо виконувати. Е, зараз ви мене слухаєте і відпочиваєте. Зараз ми будемо тримати скакалку в руках. Перший вид стрибочків буде, е, тримаючи скакалку в руках. Перший вид стрибочків ми будемо стрибати на е, двох ногах. Просто стрибаємо на двох ногах. Зрозуміло?
Е, далі е, е, у нас це перший вид стрибочків, двадцять секунд стрибаємо, двадцять секунд відпочиваємо. Звертаємо увагу на осанку, приземлення йде не на п'ятку, а на носки. М'яке має бути приземлення, зрозуміло, у всіх видах стрибочків. Другий вид стрибочків у нас буде стрибки з поворотом вліво і вправо. І працюють у нас ручки. Третій вид стрибочків у нас буде ніжки, починаємо ноги разом, ноги нарізно, рука, руки вперед і два е, до себе. І буде ось такий вид стрибочків. І е, останній вид стрибочків – це у нас е, ніжки нарізно, руки вгору і ось так будемо стрибати. Зрозуміло, діти. Це перший вид стрибочків, це перша серія у нас буде. А також буде в нас друга серія. Ми покладемо скакалку на підлогу. Ми покладемо скакалку на підлогу і будемо перестрибувати через скакалку. Зрозуміло? Е, показую. Показую перший вид стрибочків. Ми будемо класти скакалку на підлогу і перестрибуємо вперед і назад через скакалку, спиною назад. Раз, два. Другий вид стрибочків буде перестрибування боком. На двох ногах. Раз, два. Ручки працюють. Раз, два. Третій вид стрибочків буде перестрибування з високим підніманням коліна. Чергуючи праву ліву ніжку, переносимо. Раз, два. Раз, два. Зрозуміло? І четвертий вид стрибочків ми будемо перестрибувати правою лівою ніжкою, чергуючи вперед. Чергування вперед. Раз, два. Зрозуміло? Перед початком кожного виду стрибочка я буду вам його демонструвати. Діти, і коли буде серія відпочинку двадцять секунд, ми не стоїмо, пам'ятаємо, на місці, а ми відновлюємо дихання, ходимо, можна танцювати і відновлюємо дихання. Зрозуміло? Обов'язково слідкуємо за цим. Діти, кому буде важко е, виконувати е, певний вид стрибочків, ви просто можете переходити на ходьбу. Зрозуміло? І, е, і кожен може для себе вибирати темп, з яким буде виконувати стрибочки. Зрозуміло, так? Все, я вмикаю музику, скажете, чи добре чути. Перший вид стрибочків ми беремо скакалку вниз на двох ніжках. І слухаємо уважно і починаємо разом зі мною. Чути музику?
Так.
І починаємо. Стрибки на двох ногах.
Three, two, one, go.
Пані Олена, закінчується час.
Three, two, one,
Відпочиваємо, вдих і танцюємо.
Пані Олена, у вас закінчився час.
Так? Так, ми вкладаємося. Вдих. А тепер з поворотом.
Three, two, one, go.
Ручки прямі внизу.
Three, two, one,
Відпочиваємо. Вдих і видих. Дітки, давайте відновимо дихання. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Діти, дякую вам. Слава Україні!